І отакі аромати, як Perceive, це просто ковток свіжого повітря, це наскільки живописне полотно, це білі скали, я вам розказувала вже обриви, мокрий сніг якийсь пролітав, оцей ефект мускус дає отакого ефекту, мокрий сніг тут пролітає, оце холодне північне море, такі хвилі, прямо морська піна тут є, знаєте. І ефект у мене є білий колір такий, або білі такі льодишки, або оці, знаєте, обриви такі, ем, білі скелі оці, да, Великобританії, на північних берегах Великобританії, ті такі пейзажі неймовірні. І ці чайки, оці сєвєрні птиці, прям крик, я їх чую, розумієте? Оці пориви повітря, оцього свіжого такого морського. Це неймовірний аромат для мене, живописний. Я для себе особисто, може ви знали, друзі, я зробила відкриття, що автор даного аромату Крістофер Шелдрейк, да? Аромат Perceive, який закиданий тапками, <laughs> автор його Крістофер Шелдрейк, який парфумер такий, знаєте, з, любить подорожувати, він з таким витонченим художнім, художнім смаком. І я оце відчула. От ви дивилися, якщо розпаковку від підписниці Олександри, да? Її подарунку, мені одразу пішла така живописна картина, оцей пейзаж. І я прочитала на фрагрантиці по гарячим слідам, що Крістофер Шелдрейк народився в Об'єднаному Королівстві, надихався усією природою Великобританії, королівства, своєю рідною, своєю батьківщиною, і подорожує часто по світу, і надихається на свої парфуми з подорожей. Ем, такі в нього живописні аромати. І що для мене було відкриття, <laughs> як корисно вести парфумерний канал, в першу чергу для себе, друзі, що Крістофер Шелдрейк, автор Персіва, який чомусь закиданий тапками, з дев'яносто другого року минулого сторіччя пліч-опліч працює з Сержем Лютансом, це права рука Сержа Лютанса, і в співавторстві з Сержем Лютансом, і як сольний композитор ароматів він створив, подивіться на фрагрантиці, <laughs> там всі ці аромати є п'ятдесят вісім, друзі, п'ятдесят, п'ятдесят вісім у нього авторських ароматів в бренді Серж Лютанс. Авторських ароматів Крістофера Шелдрейка, сольних ароматів або в співавторстві з Сержем Лютансом. Тобто це права рука Сержа Лютанса, Крістофер Шелдрейк, автор Персіва в Ейвоні. Також Крістофер Шелдрейк, автор культового аромата віхи в парфумерній історії, це Коко Нуар і Коко.
Розумієте? Тобто це парфумер, композитор ароматів, маестро ароматів, який вже назавжди записав, закарбував своє ім'я в історії, в світовій історії парфумерії. п'ятдесят вісім у нього авторських ароматів в бренді Сержа Лютанса. Це говорить саме за себе. І тепер я надіюсь, що після цього Perceive перестануть все-таки ще десь там в коментах бомбіть якимись <laughs> тапками. Друзі, як би там не було, Крістофер Шелдрек дійсно у двохтисячному році в Avon випустив шедевр. І дивіться, вже дві тисячі двадцять третій рік. Цей аромат звучить сучасно, він не втрачає своєї актуальності. Ну, він неймовірний, він поза часом, розумієте?